Розв'язуємо задачі. Задача один. Сторінка двісті вісім підручника. Так, відкрийте проєкт, наприклад, з папки розділ шість пункт шість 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 один. Призначений для розв'язання такої задачі. Ну, ми е, створимо проєкт з нуля. Так, задача в нас така. Два поїзди виїхали одночасно назустріч один одному. Визначте, через який час вони зустрінуться, якщо відома відстань між ними у момент початку руху та швидкості кожного поїзда. Для заданих вхідних даних обчисліть результати та запишіть у зошит. Гаразд. Отже, у нас є задача е, про два поїзди, які рухаються назустріч. Так, е, відомо буде відстань між ними е, на початку о, часу, коли ми почали спостерігати за ними, і швидкості кожного сто двадцять і сто тридцять. Відповідно, ну, ми, тут у нас три набори тестових даних А, Б, В, ми по черзі використаємо кожен з них. Отже, вхідними даними у нас будуть відстань між поїздами, так, швидкість першого поїзда і швидкість другого поїзда. Ну, враховуючи те, що вони, поїзди, рухаються на зустріч, то відносна швидкість, швидкість його збли-, їх зближення цих поїздів буде в нас обчислюватись як сума швидкостей обох поїздів. І щоб знайти шукане у даній задачі, в задачі питається час. Щоб знайти шуканий час, то пам'ятаємо з фізики, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Отже, математична модель нашої задачі буде така. Час буде дорівнювати відстань поділено на суму швидкостей першого поїзда і другого поїзда. Оце буде математична модель нашої задачі. Вхідними параметрами у нас буде ві один, ві два та L. Вихідним параметром результатом буде T. Так, отже, створюємо новий проєкт, новий файл. Так. Створюємо новий файл, зберігаємо його. Так. Зберігаємо його.
Так, завдання один. Так, і, і отже, отже, ми будемо, не будемо користуватись для розв'язування даної задачі Tkinter, а скористаємося консольним вводом та виводом. Так, отже, перше, що нам треба зробити, то це ввести відстань між поїздами, потім ввести швидкість першого поїзда, потім ввести швидкість другого поїзда. Так, отже, спочатку друкуємо запрошення для введення відстані між поїздами. Так, print. Введіть відстань між поїздами. Так, гаразд. Тепер, тепер ми цю відстань запишемо до змінної L. Відстань може в нас бути числове обов'язково значення, може бути як цілим числом в кілометрах, так і не цілим. Давайте тут напишемо в кілометрах. В кілометрах. О! І тому відстань може бути не ціла. Якщо, наприклад, півтора кілометра, то це одна ціла п'ять десятих, вже не ціле число. Отже, давайте ми для введення використовуємо функцію input. Так, input, sorry. Input. Так, але, але нам тут треба її перетворити у дробове число. Для цього використовуємо функцію float. Отже, те, що нам дасть input, а це рядок буде введений з клавіатури, функція float перетворить у число не ціле, так, і запише його до змінної L. Так, от, власне, так і робиться команда. Далі, наступні дві команди, це ми будемо вводити швидкість першого потяга. Я скопіюю, вставлю і тут виправлю: введіть швидкість першого потяга. Швидкість Першого поїзда. У нас в умові задачі так написано в кілометрах за годину. Так, і швидкість першого потяга ми запишемо до змінної V один. V один. І аналогічні дві команди. Це ми будемо запрошення відповідно від, е, для швидкості другого потяга поїзда. Другого. Так. Тут V дописати треба. І тут V дописати треба. Так, і тут відповідно V два. Тепер, тепер, е, відповідно до нашої математичної моделі, ми час обчислюємо як ділення відстані між поїздами L на суму. У знаменнику у нас сума, тому знаменник беремо в дужки обов'язково. На суму е, швидкостей. От звертаю вашу увагу, коли ми пишемо мовою Python якийсь дробовий вираз, то і чисельник, і знаменник слід брати в дужки. Ну, в нашому випадку в чисельнику у нас всього одна змінна, тому це не обов'язково, але в знаменнику у нас дві змінні V один і V два, тому обов'язково беремо дужки. І виводимо результат. Так, print. Print, е, швидкість, о, не швидкість, час до зустрічі поїздів становить. Так, далі ми указуємо, тут, до речі, не обов'язково вставляти пробіл, тому що, е, тому що пробіл і так команда print вставляє між параметрами. Вказуємо другий параметр через кому, пишемо T, у нас час обчислиться в змінну T. І третій параметр укажемо година. Годин. Так, закриваємо дужку. Все, повинна програма працювати. Так, запустимо. Так, окей. Введіть відстань між поїздами. Вводимо перші тестові дані. тисячу кілометрів. Так, КМ тут не вводимо, вводимо тільки число. Так.
Введіть швидкість першого поїзда в кілометрах за годину сто двадцять. Введіть швидкість другого поїзда сто тридцять. Час до зустрічі поїздів становить чотири години. Угу. Так, все. Програма завершилася. Оцей значок, що появився в консолі, значить, що програма вже завершилася, вже нічого від нас не очікує. Перевіряємо з іншими тестовими даними. Знову запускаємо. Так. Тепер, що в нас? Введіть відстань між поїздами шістсот кілометрів. Швидкість першого поїзда вісімдесят, швидкість другого поїзда сто двадцять. Час до зустрічі три години. Так, ось, ну і аналогічно відпрацьовуємо третій тест. Так, гаразд. Так, тепер, тепер, що тут можна, до речі, змінити в цій задачі? Чи можна якимось чином спростити код? Ну, от дивіться, ми тут фактично для введення довжини ми використовували фактично дві команди. Дві команди вводили. Перша у нас виводила повідомлення «Введіть відстань між поїздами в кілометрах», а друга зчитувала з клавіатури команди input, перетворювала це число у float і вводила до змінної L. Так само робилося для V один і V два. Ну тут, в принципі, можна обійтися одною командою. От якщо ми заглянемо параметри функції input, то ось тут є в нас можливість вводити текст, який буде виводитиметься як запрошення для вводу. Тобто я видаляю оце print, а пишу отаким чином. Єдине, що тут та треба буде вставити пробіл, щоб те, що ми вводитимемо з клавіатури, не прилипло до, до оцього кілометра, до оцього тексту спереду. Так, аналогічно ми чинимо із V один. Так, я зразу тут скопіюю оце, ставлю сюди. А тепер оце видалю і аналогічно вчинимо тут з цим параметром. Так.
Ну, от ми дещо скоротили е, наш код без втрати функціональності. Давайте зараз випробуємо його на третьому тесті. Так, введіть відстань між поїздами. Ну, тут дивіться, в чому відмінність, що тут у нас е, введення відбувається в тому самому рядку тисяча двісті. Ну, хоча можна зробити з наступного рядка при бажанні, все це можливо. О, а тут я от не вставив пробіла, бачите? І коли я ввожу сто двадцять, воно негарно прилипає до годин. Тому я перерву виконання програми, натиснувши контрол-С на клавіатурі. Так, і виправлю тут ці помилки. Це, відповідно, вставлю пробіл тут і пробіл тут. Так, перезапустимо, збережемо. Значить, ввести відстань між поїздами тисяча двісті, швидкість першого сто п'ятнадцять, швидкість другого вісімдесят п'ять. Час до зустрічі поїздів становить шість годин. Все ми значно, ну, не значно, але спростили код нашої програми. Ну, але ж це програма в нас виконується в консольному режимі. У нас не, ми не використовуємо Tkinter, але і таких програм дуже багато. Їх, можна сказати, не менше навіть, ніж програм, які виконуються у віконному режимі, а може навіть і більше. Тому, да, і як бачите, вводити, виводити дані, використовуючи такий спосіб, простіше. Так, гаразд. Ну, все. Якщо будуть які запитання, пишіть в особисті повідомлення.